Вітаю усіх, хто з телеканалом ВІТА. Час дивитися новини. Сьогодні дізнавайтеся про таке. Сертифікат надійного інвестиційного партнера отримала Вінниця. Поліція упіймала чоловіка, який вкрав з церкви прикраси. На базі першої міської лікарні створять реанімаційне відділення. Сьогодні на добу без води залишать пів Вінниці та навколишні села у зв'язку з ремонтно-профілактичними роботами. О двадцять третій годині підприємство «Вінниця облводоканал» припинить постачання холодної води і відновить його наступного дня о двадцять другій. Тож радять запасатися водою мешканцям таких мікрорайонів: Вишенька, Поділля, Князів Коріатовичів, колишній Свердловський масив, Слов'янка, масив Марії Литвиненка-Вольгеймут. Не буде води в будинках на вулицях Гоголя, Владислава Городецького, Хмельницьке шосе, Максимовича, Ж Б К Барський, Миколаївська, а також в селищі міського типу Стрижавка, селах Зарванці, Пирогова, Агрономічна, в Сабарові. В мікрорайонах Корея, П'ятничани водопостачання буде з пониженим тиском. Міжнародний валютний фонд вкотре відтермінував видачу траншу Україні. Цього разу до осені. До того ж, отримати гроші можемо не в повному обсязі. Як вижити без донорських грошей в наступному матеріалі. На третій транш від ем ве еф у Києві сподівались ще торік. Чекали гроші у вересні дві тисячі п'ятнадцятого, потім у липні цього року. Втім, фінансових вливань так і не надійшло. Хоча у фонді дали зрозуміти, питання надання чергової позики Україні розглянуть найближчим часом.
Конец августа. Но, опять же, вы же понимаете, конец августа или там первые числа сентября, надеемся на конец августа.
Розмір кредиту й досі невідомий, але урядовці розраховують на два транші вже до кінця року.
два и семь десятых миллиарда долларов.
ем ве еф зволікає через технічні питання, бо ми не встигли вчасно подати документи на розгляд, так пояснюють у Нацбанку. Між тим робоча група фонду поїхала з України ще у травні. Експерти припускають, причина вагання – зволікання з реформами.
И борьба с коррупцией в Вашингтонском офисе Международного валютного фонда – это не посадки старых коррупционеров, а это ликвидация ям, коррупционных ям, ликвидация возможностей для осуществления коррупции в будущие периоды времени.
На ем ве еф орієнтуються й інші міжнародні донори. Черговий транш автоматично дасть Україні можливість отримати додаткові ресурси із Заходу.
Кредити технічної допомоги від Єврокомісії на один і два мільярда євро і єврооблігації, які нам гарантують Сполучені Штати, але які також якби є за умов, що ем ве еф нам дає гроші.
Та найбільші ризики через вагання ем ве еф відчує вітчизняний бізнес, який співпрацює з іноземними партнерами. Співпраця з фондом для них – основний критерій того, що в Україну можна інвестувати.
До конца года украинский частный сектор, возможно, должен будет возвращать, к оплате будет выставлено порядка, там, скажем, трёх-пяти миллиардов долларов, потому что у кредиторов подорвана уверенность.
Через затримку з траншем Нацбанк вже був змушений погіршити прогноз обсягу золотовалютних резервів. А це може спровокувати черговий обвал курсу гривні вже восени, попереджають експерти.
При самом плохом раскладе курс может уходить в границу, ну, скажем, тридцати и даже превышать ее.
Що буде з курсом гривні і чи виправдаються сподівання ен бе у на черговий транш, стане відомо наприкінці серпня, коли Рада ем ве еф повернеться з канікул і зрештою розгляне українське питання. Олена Гук, новини, телеканал ВІТА. На базі першої міської лікарні створять реанімаційне відділення, а ще в місті розширять пренатальний центр на базі центру матері та дитини. Про плани розвитку медичної галузі Вінниці сьогодні говорили на колегії охорони здоров'я. Серед основних завдань, які стоять перед медиками, це профілактика захворювань, розповідає Ірина Дідух.
Вінничани втрачають колективний імунітет до важких інфекційних захворювань. А все через брак вакцин в державі та перебої з їх поставками. Так вважають вінницькі лікарі. Про те, що цю проблему слід невідкладно вирішувати, місцеві медики озвучили на колегії Департаменту охорони здоров'я.
Ми отримали вакцини всього на тридцять відсотків. І сюди ввійшла вакцина, яку за свої кошти купля-, купляли батьки. Це е, все призвело до того, що у нас є великі проблеми із профілактикою інфекційних захворювань.
Серед питань, які хвилюють місцевих лікарів – плинність кадрів та завантаженість медиків. Велика відповідальність та порівняно невисока зарплатня – ось головні причини того, що персонал або їде за кордон, або переходить працювати у приватні клініки. За словами ескулапів, відчувається брак висококваліфікованих молодих спеціалістів, ті ж, які мають досвід, здебільшого вже передпенсійного віку.
Даний кадровий дефіцит, а він в Україні, як вам відомо, складає сімдесят п'ять тисяч медичних працівників, то нам потрібно буде вісім років, щоб саме ліквідувати ті прогалини, котрі, на превеликий жаль, виникли в медицині в нашій державі.
Між тим, кажуть фахівці, потрібно рухатися уперед та реалізовувати плани згідно стратегії розвитку міста. Це і будівництво регіонального клінічно-діагностичного центру серцево-судинної патології, розширення можливостей перинатального центру на базі центру матері та дитини, створення реанімаційного відділення у першій міській лікарні.
Виготовлена проєктно-кошторисна документація, завершена експертиза, оголошений тендер на будівництво.
А це не багато не мало чотирнадцять мільйонів гривень. Готується тендер на закупівлю обладнання двадцять сім мільйонів гривень. Орієнтовна вартість проекту за сорок два мільйона гривень.
Аби реалізувати наміри, потрібно передусім злагоджено працювати та визначитися з планами розвитку кожного медзакладу до дві тисячі двадцятого року. Так вважає міський голова Сергій Моргунов. У пріоритеті має бути якість роботи, а не кількість освоєних грошей.
Якщо ми говоримо про те, що в центрах первинної медико-санітарної допомоги або в закладах охорони здоров'я повинні, наприклад, стояти вікна пластикові з двома камерами, то вони кругом повинні стояти з двома камерами. А я там був недавно в одному з відділень з одною камерою. А це енергоефективність.
Очільник міста доручив лікарям більше уваги приділяти саме профілактиці захворювань серед населення. Це і економія грошей, і зміцнення здоров'я городян в цілому. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини, телеканал ВІТА.
Вінниця стала ще більш привабливою для інвесторів. Принаймні про це свідчать дані рейтингового агентства ай бі ай Рейтинг. За підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року місто покращило свій показник на дві позиції до рівня високий. Сертифікат, який підтверджує репутацію надійного партнера, представники компанії сьогодні вручили меру Сергію Моргунову. Дослідження ґрунтуються на результатах аналізу соціально-економічних показників, демографічних даних, інформації про можливості бюджету. Зокрема, експерти відзначили високі темпи зростання доходів міської казни майже на третину, скорочення удвічі боргового навантаження, а також найкращу в державі динаміку у промисловості – плюс шістдесят чотири відсотки.
Показник співвідношення реалізації промислової продукції на душу населення вперше він перевищив загальноукраїнський показник. На душу населення приходиться тридцять вісім тисяч реалізованої промислової продукції, в середньому по Україні тридцять п'ять. До цього часу була зворотня динаміка, зворотні показники.
Міський голова запевнив, що у місті відпочивати на лаврах не збираються, а продовжать реалізовувати стратегію розвитку. Для цього скористаються інвестиційним паспортом з аналітичними даними та прогнозами, що також надало рейтингове агентство.
Сертифікат дає, знову ж таки, ще більшу надію, що ми будемо достатньо ефективно і динамічно розвивати наш індустріальний парк. Це робочі місця, це податки, це інвестиції в територіальну громаду, це розвиток інфраструктури відповідної.
Наступний рейтинг фахівці компанії планують підготувати восени. Як відзначили День В Д В? Вакцина проти сказу в Україні. Вінницькі аграрії намолотили більше двох мільйонів тонн зернових.
У Вінниці десантники та спецпризначенці відзначили День В Д В урочистою ходою центром міста. Від меморіалу героям АТО вулицею Соборною до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям. Участь у ході взяли вінницькі ветерани-десантники, спецпризначенці та громадські діячі. Приєдналися до акції представники сімдесят третього морського центру з Очакова, сто сорок другого навчального центру з Бердичева, третього і восьмого полків спецпризначення з Кропивницького та Хмельницького. Загалом майже дві сотні військових.
Сергій Лисак – військовослужбовець-контрактник третього полку спецпризначенців. У дві тисячі чотирнадцятому він одним з перших пішов добровольцем в АТО, хоча до війни був визнаний непридатним для служби через плоскостопість. За два роки пройшов ледь не всі гарячі точки Сходу. Сьогодні боєць у Вінниці. Разом із своїми побратимами відзначає День В Д В.
В первую очередь это помянуть павших ребят в той или иной войне, потому что все служили, все когда-то стояли плечо в плечо. Вот как бы основная причина того, чтобы вспомнить, пройтись, возложить цветы, что реально помним, никто не забыл.
Свято блакитних беретів зібрало разом вінницьких ВДВшників, спецпризначенців, учасників бойових дій та АТО, волонтерів і громадськість. Приєдналися до вінничан морські котики з Очакова, бійці спецпризначенці з Кропивницького та Хмельницького, військові навчального центру Бердичева.
Ось написано «Ніхто крім нас». Да? Тобто от, е, задачі, які е, вирішують е, Збройні сили, от, е, в тому числі десантні війська, вони найбільш складні. Цей день це є е, ну, більше, ніж Новий рік для звичайних людей.
Відзначати День десантника почали з Європейської площі. Тут військові розклали парашут та кількаметровий національний стяг, слухали армійських пісень та ділилися із вінничанами враженнями від стрибків з парашуту.
Страшно. Не, кто говорит, что не страшно, то не верьте. Всегда страшно, всегда каждый прыжок был как первый раз.
Наша мета ветеранів – показати нашій молоді, нашій молоді, е, щоб вони подивилися на цих хлопців, подивилися, всі підтягнуті, стройні, подивилися, що треба йти в армію, захищати нашу країну.
Далі військові сформували колону та урочистою ходою рушили Соборною до пам'ятника воїнам-афганцям у Центральному парку. Тут хвилиною мовчання бійці вшанували пам'ять усіх загиблих побратимів. По завершенні офіційної частини на військових чекала польова кухня та традиційні фронтові сто грамів.
Рибна юшка і каша гречана з м'ясом. Пончики з горохом, смачні наші українські.
Принагідно блакитні берети агітували молодь усіх, хто сьогодні може бути корисним Україні, вступати до лав Збройних сил України.
Якщо підуть з-під маминої юбки, то стануть на, на, <clears throat> настоящими мужчинами. Тому що Там учать тільки всім позитивним якостям, які можуть в подальшому житті сприяти для розвитку чоловіка.
День В Д В відзначають щорічно з тисяча дев'ятсот тридцятого року, з моменту створення першого підрозділу десантників у Радянському Союзі. Голубі ж берети стали символом повітряно-десантних військ більш як за три десятиліття. До того вони були малиновими. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини, телеканал ВІТА.
До пам'ятника воїнам-афганцям квіти сьогодні несли впродовж цього дня. Вшанувати пам'ять побратимів, які не повернулися з боїв, прийшли представники обласної громадської організації ветеранів десантних військ. Серед них чимало афганців. Тож згадати в цей день своїх полеглих побратимів для них це справа честі. До меморіалу вони поклали червоні троянди, хвилиною мовчання згадали полеглих бійців.
Для нас це свято, братерство, підтримка тих традицій, які були створені Маргеловим. Десантне братерство завжди в цей день святкує свій праздник і вшановує пам'ять загиблим, а також з повагою відноситься до тих, хто зараз перебуває в гарячих точках, а також в зоні АТО.
А вінницькі поліцейські затримали злодія, який викрав прикраси з церкви, що на Бригантині. дев'ятнадцятирічний житель Погребищенського району виламав вхідні двері та виніс з церковної лавки срібні прикраси на суму п'ять тисяч гривень. Повідомлення про крадіжку надійшло до поліції близько першої години ночі. Переглянувши записи камер відеоспостереження, поліцейським вдалося встановити прикмети зловмисника. Підозрюваного з награбованим затримали неподалік центрального автовокзалу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею «Крадіжка, поєднана з проникненням у житло, інше приміщення чи сховище або що завдала значної шкоди потерпілому». Чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років.
Він раніше мав вже проблеми з законом, мав, відбував покарання за вчинення аналогічних злочинів. За фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої. Правопорушнику загрожує покарання до шести років позбавлення волі.
У мене гроші були. Мені якби так якби їх і не потрібно було, ну, а що на це підштовхнуло? І на що, спрашується. Звісно, стидно, і такий гріх взяв.
До вищих навчальних закладів для зарахування на держзамовлення рекомендовані майже сто вісімдесят п'ять тисяч абітурієнтів. У прес-службі Міністерства освіти та науки кажуть, завдяки принципу «місце йде за абітурієнтом» перевагу на вступ отримали ті, у кого найкращі результати З Н О. Таким чином вдалося підняти загальний прохідний бал на навчання за бюджетні кошти. Окрім того, цьогоріч скасували позаконкурсний вступ та цільове направлення. Раніше на них виділялась значна кількість місць держзамовлення. А відтак вступники з досить хорошим балом мали значно менший шанс отримати бюджетне місце.
Вінницькі аграрії намолотили більше двох мільйонів тонн зернових. За словами директора департаменту агропромислового комплексу облдержадміністрації Миколи Неїлика, у порівнянні з минулими роками врожайність рекордна. У середньому складає п'ятдесят два з половиною центнера з гектара. Це на десять центнерів більше, ніж минулоріч. Наразі аграрії зібрали сімдесят відсотків зернових. Якість врожаю хороша. Тепер сільгоспвиробники готують склади, щоб можна було зберігати запаси зерна до весни та продавати за вигідними цінами в інші регіони. Міністерство охорони здоров'я України закупило вакцину для профілактики сказу. Препарати вже розподілили по Україні. В наш регіон поставили чотири тисячі вісімсот доз. Ліки для щеплення закупили за державний кошт. Окрім того, зараз у вінницьких лікарнях нараховується вісімдесят сім доз, які придбали за гроші з місцевих бюджетів. Тож наразі Вінниччина має річний запас вакцини для профілактики сказу.
Вінничани прийняли естафету Free Ukraine двадцять п'ять. Це флешмоб з нагоди відзначення двадцятип'ятиріччя незалежності нашої держави. Учасники, а це переважно волонтери, активісти та небайдужі городяни, повинні записати на відео виконання державного гімну України та викласти його в мережу інтернет.
Ти викладаєш це відео у е, соціальну мережу, тоді е, якби починається власне е, наступний етап, і далі ті міста, які лайкнули, поставили лайк на твоєму пості, вони можуть е, перейняти свою, е, перейняти цю естафету.
Естафету Вінниці передали волонтери з Івано-Франківська, а ті, в свою чергу, підхопили її у Слов'янську. В нашому місті гімн співали на Майдані Незалежності, до того ж виконували його ще й мовою жестів.
Сьогодні ми виконуємо гімн України і з радістю передаємо естафету далі.
Ось такі справи. Дякую, що з нами. Наші новини ми традиційно розміщуємо в інтернеті. Адреса ресурсу перед вами. Ну а я бажаю вам гарного продовження дня і прогноз погоди ставить крапку. До побачення. третього серпня погоду Вінниці очікується мінливо хмарно, короткочасний дощ, місцями гроза, місцями град. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі плюс тринадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять сім.